Як себе веде футболіст молодіжної збірної України? І чому арбітр зустрічі Балакін за таку неспортивну поведінку показує лише жовту картку? Після ігрового епізоду агресивна поведінка до відношення до футболіста, який не володіє м'ячем і не бере участі в епізоді, вона карається червоною карткою плюс дискваліфікація. Тривала дискваліфікація. А потім ми виїжджаємо на Європу і отримуємо за таке червону картку. А епізод на останніх хвилинах зустрічі, коли Дідик стрибнув в ногу Кане, ну це взагалі, це за таке треба давати ще й ув'язнення на 30 діб. Ну там свідомо, він був би відірвав ногу. Добре, що просто була піднята нога Кане. Якби нога Кане стояла на землі, він би йому просто відірвав ногу, просто би зламав ногу. Так що в нас зараз? Чорно-жовті правила в футболі українському? Хай Балакіна візьмуть на поліграф. Хай він пояснить, чому таке рішення було.